Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Нашому бройлеру РОСС сімсот вісім з угорського яйця сьогодні двадцять вісім днів. Ми вже, слава Богу, переїхали в клітку. Уже легше нам трішки. Сьогодні хочу їх переважити пару штук, хоча б п'ять штук, подивитися, як вони набирають вагу, тому що починаючи з вісімнадцятого дня, з сімнадцятого ми почали плавний перехід з комбікорму на зерносуміш власного приготування, на той рецепт, що я готую для них завжди. От, з двадцять першого дня і по двадцять восьмий, тобто тиждень, вони вже їли виключно нашу зерносуміш без всякого комбікорму. Станом на двадцять першу добу курчата важили кілограм плюс-мінус, були і кіло п'ятдесят, і кіло тридцять, були дев'ятсот шістдесят грам. Станом на двадцять один день вони повинні були важити, там, по-моєму, дев'ятсот п'ятдесят грам по таблиці. Ну, звісно, є більші, менші, інакше не буває, бо є курочки, півники, хтось нагліший краще їсть, хтось не менш наглий, то не сильно попадає їсти по-різному. Вот. Але, в принципі, станом на двадцять перший день вони йшли з випередженням таблиці. На сьогоднішній день, на двадцять восьмий, якщо вірити таблиці, вони повинні важити тисячу триста шістдесят вісім грамів, тобто кіло триста шістдесят вісім. Ну, зараз візьму, візьму і зважу, кого візьму. Я ваги по нулям поставила миску. Трішки незручна клітка, треба лізти на драбину, але ця клітка робилась не для бройлера. А, ось якесь упіймала. Це робилось в основному для, для породної птиці, скажімо так. Це такого зважування, я бачу, не буде. Боже, де як це взяти? тисяча триста шістнадцять. Добре. тисяча п'ятсот сімдесят три.
Не пам'ятаю, кого брала, ну вже. тисяча п'ятсот вісімдесят два. Якийсь грязний чи обісраний, чи що. тисяча п'ятсот десять. І ще один п'ятий, десь у мене тут є малесеньке курчатко. От я хочу його знайти. Та наша малюточка. То така малюточка, що катається в нас на годівниці. Малюточка зовсім не зрозуміла мені пташка, якщо чесно. Ні, малюточка шістсот грам. Ну, не знаю, що вам казати про це. Але малюточка. Менше з тим, друзі. Більші, менші є. Вагу ви бачили. Набір ваги нормальний, навіть більше, ніж треба. Тепловий режим у нас тут уже його повна відсутність, скажімо так. Вентиляція, клітка зроблена так, що протягу немає. Зранку і увечері я відкриваю і лаз, і двері, щоб була, а вдень двері закриваю, щоб не налітали мухи. Ну тут, в принципі, зараз на даний момент тут температура двадцять два градуса. Першу добу, як ми їх сюди переселили, ми ще включали інфра-, інфрачервону лампу для обігріву. Зараз не включаємо. Сплять вони у мене два рази по дві години, там плюс-мінус. Пропойок ніяких не давала, пили виключно воду і воду з марганцовкою, тому що у, у декотрих є пронос. Сьогодні буду ним уже займатися, тим проносом розбиратися. Не хотіла давати я кокцидіостатик зараз, але буду давати два дня, тому що е, є коричневий пронос і, можливо, таке, що десь чи кокцидіоз, чи що. Поки що таких клінічних ознак, щоб була птиця в'яла, ще там якась, поки що таких ознак нема, але профілактично треба буде дати. Ось такий набір у нас ваги. Рецепт зерносуміші, на якій вони зараз ростуть, я обов'язково викладу і дам посилання під це відео. Рецепт корму, який ми робимо. А вам дякую за перегляд. На все добре. Підписуйтесь, лайкайте. До нових зустрічей.